Привіт, товариші трудяги. Трошечки пропали від вас і опять вернулися. Коротше, у нас усе нормально. Деякі життєві обставини трошечки заставили е, робити деякі речі, <laughs> так сказати. Ну, коротше, трохи там роботи, ну, накопичилося всього, і ніколи було відео знімати. Так, як у нас діло? Все нормально, живі, здорові і слава Богу. Вітер, вітер, але жду сонця, дуже сильно жду сонця. Е, і треба якось знайти таке місце, де вітру немає. Зробили, коротше, кроваті хлопцям. І Поліні зробили, і Артемові, і, і Макару. Е, Привезли дві кроваті додому, одну вспів покрасити, а другу не вспів. Ну як покрасити? Не покрасити, а вскрити просто е, безкольоровий лак, е, пропитка дерево захисна. І, в общем, ну, в общем, в общем, не знаю, сьогодні сонце, класно все, ну тільки ж вітер, вітер, пилюка. Буду зараз думати, що робити. Е, зараз покажу вам кровать. Саня заділав. Красивенна кровать, просто бомбезна дерев'яна. Во, зараз накрив це все діло. Так, а ну пішов вон. Опа. Пішов. Лазиш тут. Капець, гля, листки. Ну, в общем, хана, вітер страшний, але думаю, що, що получиться у мене зараз це все діло акуратно тут я його витру і буду пробувати е, вскривати лаком цим деревообробним. В общем, отака кровать вийшла. Е, в хаті потім покажу, як воно все виглядить. Гарненьке е, деревина е, сосна, получається. Ланель хорошу Саня заділав. Ну, коротше, ланель як ланель, знаєте, не оця така тонюсінька, як продається зараз по магазинах. Так що, якщо що, я номер Санькин закріплю. Він, він дуже, звісно, не хоче займатися таким, каже, дуже щепетільна, тонкосна робота. Ну, можливо, можливо, якщо е, комусь там да, не, не, не треба спішити, а просто на майбутнє хочеться своїм там діткам чи, чи собі в особистих якихось цілях замовити е, кровать, то звертайтеся за номером телефона. І так, товариші трудяги, е, перейшли тепер у кімнату. Тут успішно ми закінчили всю нашу діяльність по ремонту. Все це виглядить отак от. Потолок нам е, хлопці приїхали, натягли. Ну і, в общем, все, красу зробили, кімната готова. Тепер залишилася тільки ще одна кровать і все, і буде красота. Там Макаровине е, робоче місце, того що, того що, того що дуже зачастую у нас е, йдуть уроки отак от. Ну, надіємося на краще. Ну, а там буде видно. Де. Е, яка красота, да? Красиво. Це такий подарували нам сувенірчик.
Да, за просто так. Це просто так. Так, ну що, е, по кроваті. По кроваті у нас, виходить, обробив я цією е, обробкою по дереву. Воно типа як лак, ну воно не лак. Я вам зараз вийдемо на вулицю, я покажу, бо я сьогодні заїхав, ще одну баночку купив. Якраз оця літрова банка е, уся у мене лягала е, на, на цю кровать. Я її тричі, виходить, обробляв. Ну і виходить, що якщо та шершава на вулиці, то ця у нас, бачите, вона трошечки відблискує, але вона не блистить так, як звичайний лак, що вона взагалі, то есть вона така сама матова, але то есть, якщо навіть там пальцями десь щось і, і вимаже дитина, то е, вологою тряпочкою просто пройшлися, витерли і все, і красота. Так що, в общем, отак от. Е, Кроваті Саня додавав від себе. Получається, е, сам проект, да, це він так придумав, каже, бо ми думали просто, щоб було бильце, да, і все. Ну, то есть, і ланель, да, під, під, під сам от матрас, типа, отак от. Він каже, давай будемо робити повністю по колу, ну, считай, отак от, щоб і бильце там було, і там, і бильце від стіни. Бо все-таки, каже, діти, воно, знаєш, то, ну, воно з часом все одно, хто, хто розуміє, про що я, воно обої по чуть-чуть будуть вичухуватися, так сказати. Воно то там зітриться, то там зітриться, і воно, коротше, потім їх е, треба буде е, заміняти. А так, виходить, просто спальне місце вийшло так. Ну, коротше, вийшло гарненько, да і все. От так от. Пішліть, тепер вам покажу, е, якою я краскою пропитував. Да й трошки так пробіжимося. Розкажу, як взагалі у нас справи. Так, ну що, товариші трудяги, показую, що за пропитка. В общем, красив я, е, обробляв отаким от пилососом. В тестя поїхав, узяв. Треба компресора взагалі в майбутньому купляти, я вже говорив. Компресор все-таки тема хороша для дому. І покрасити, і не покрасити, і щось накачати, і піддути. А так як роботи ще у майбутньому дуже багато, то е, хороше діло. Так, ну а виходить, чим обробляв, отакий ось акриловий, е, ну така, в общем, пропитка, деревозахисний акриловий засіб. Ціна літрової баночки двісті тридцять п'ять гривень. Ну і як ви бачите, результат доволі там непоганий. Як воно покаже в майбутньому, я не знаю. Але дуже класно оця пропитка, що вона не шолушиться. Тобто вона не має, що вона з часом почне там, да, відпадати як лак, тріскатися і так далі. От е, з нею цього не буде. Ну і виходить, такою ж Максимою, Максимою, тільки е, це у нас на водній основі, а то інша якась основа була. Не пам'ятаю я, треба теж десь банку знайти. Ми обробляли от оцю от лавочку. Бесідку обробляли, ну, то есть, вообще, як бачите, теж дуже хорошо. Ну, це, мабуть, на якійсь основі іншій.
На масляній, може, основі, не знаю. Ну, в общем, от оця блистить. Ця прям блистить круто. Але е, всередину не хотілося е, нею красити, тому що в неї є естетичний такий запах, і вона дуже, дуже довго вивонюється. Якщо ця без запаху, то оця тоді, ну, запах у неї такий є трохи. Понакупляли трохи дерев, посадили ось тут яблуню, воно все з часом оце ж все забереться. І яблуня буде потім, хай тут росте, класно буде, я думаю. Сюди яблуню посадили. Ось отут у нас персик кинули, виходить. І отут теж яблуня. Поки що хай так буде, а там буде видно. Маринка ще, до речі, замовляла. Е, що у нас оце? Лохина, по-моєму. Сиренькі такі ягідки. Лохина називається. Оце три кущі нам приходило, ми теж садили. І виходить, отут у нас дерево, деревообразна малина. Вона так буде, ну, в'юща, висока. У нас вже є така одна кущик. І, в общем, хай і тут буде. Воно туди тут арку якусь зроблю і буде круто. Да, красота. Так, ось вона, бачите, отаким от деревом росте. Ну, ми її відціля теж будемо пересаджувати, бо тут і така деревообразна ця малина, і така, типа, звичайна. Ну, це теж якась сортова, вона в нас розрослася, ми її теж будемо розсаджувати. А цю деревообразну, це Лариса Заїкіна мені присилала, підписниця. І, виходить, я, бачите, її ось прикопав. Потім хочу отута різнуть, чмокнути отак клац. І по ідеї вона должна, <laughs> короче, потім рости. <laughs> Ну, поняли, ще віддільно. Ну, типа її розростить. Бо ось пагін пустило, бачите, з-під землі. І ось пагін пішов. Ну, не знаю, будемо надіятися, що воно на цей дасть корінь навесну. Ну, по-моєму, коріниться. По-моєму, бачите, такі якісь ці є. Так, ну, в общем, пішли далі. Так, що у нас із будівництвом? Будівництво ми поки що ніяке не робимо, відкинули. Я доробляю коридорну зону. Там у мене, бачите, залишилося ще, получається, ці профіль. О, це дешка. Ну, а потім будемо дивитися. Получиться, вспінемо, то щось, щось буде. Щось може і кинемо. Воно вже морози передають. О, до речі, <laughs> ось та Максима. Отака от. Якою ми обробляли цей, як його, бесідку і качелю. Що ти лазиш тут? Що ти лазиш? А? Побитий уже десь уже бився. Так. Хазяїн дворовий прийшов.
Так. Ще один лев ось ходить теж, гля, як. Іди, я тебе покажу. Морда така в тебе здоровецька яка. Так, це хлопців забрав, вони коли пиляли мені дерево. Поставалися обрізки. Півгоду лежали, слава Богу, приїхав, забрав. <laughs> Так, що тут? А балкона цього зробив? Ну, отакою. Отакою якоюсь штукою. Це на металоломі хтось дав, а я його забрав собі. Кажу, хай буде колись щось я із нього придумаю. От і придумав. І вийшла така от красотень. Так. Всередині е, в літній кухні <laughs> теж не добрався. Сезон, я вам скажу, що як був, так і є. Працюємо, так сказати. Ой. Працюємо на базі. Я тільки приїхав недавно з бази. Так що зараз отож і буду вдома трошки домашніми справами займатися. Так, товариш трудяги, вибачте, будь ласка, що уже я в новій, так сказати, екіпіровці. Зараз Марину повезу в центр і треба поїхати. Тестя поламалася стиральна машина. Ну, вже, вже зробили. Е, тюща дома, то зараз заберу, відвезу. Так, повправлявся у себе в поросюнчиків, їсти пити дав. І зараз повернуся трохи в цей переробний цех, літню кухню. О, бачите, як я хорошо зайшов. Я забув е, підключити розетку. Оце я тепер молодець. Так, ставлю паузу. Все, включився. Тут у нас, бачите, трохи було продукції, я й не знімав відео, що була відправка. Е, тож, вибачайте, будь ласка, тому що, ну, були вже замовлення заздалегідь, і ми просто нових замовлень не брали. Зараз учора зарізали поросятко вдома, то це будемо ось солити, перчити, коптити. Якщо щось хочеться, то можете звертатися за номером телефона до Маринки. Робили новинку, тут, вибачайте, це додому вже оставив, бо сальний кусок був. Робили новинку, отака ось, бачите? А ну, зараз видно, не видно. Оце ми зараз робимо сухого, сухого посолу. Е, уже не в маринаді, а іменно проколюємо маринадом е, сам продукт. І сухого посолу зі спеціями натирається. Дуже класна підчеревина виходить, балик, шия, реберця ми робили, просто бомбі, ну, ну дуже бомбово. Тобто, ті, хто нас брав, і ви знаєте, яке було смачне до цього, то оце смачніше вдвічі. Так що будемо робити іменно такого варіанта. Була риба в нас копчена, теж скумбрія. Додому ось осталося дві рибинки чисто, бачите, отакі. Теж відео не знімав, бо розлетілася вона на ура. О, отака. Якщо що, то будемо, ну, потім трошечки пізніше закоптимо. Е, так що, в общем, отака от невеличка реклама. Ну, кров'яночка, це в тебе, мабуть, Замовлено, да? Кров'яночка така повакуумірована, смалець, паштет є, курячий є, свинина. Е, получається, свининка, тушонки, дивіться скільки, во. І там он теж. То там деяка частина у нас поїде у нужні міста. Так, е, і ось у мене, знаєте, що це? Це товстолоба купив. Е, хотів пожарити, а потім думаю, я його засолю і потім за, закоптю. Е, ніколи в житті цього не робив. Ну, в общем, оце зараз засолив. Получається, е, що я взяв? Товстолоб величенький був, такі філешки десь, може, по кілограму, може, кіло двісті, кіло триста. Ну, коротше, сам товстолоб був чотирьохкілограмовий. І засолку я сюди зробив, е, пів кілограма, получається, солі брав, п'ятсот грам солі, сто п'ятдесят грам цукру і столова ложка солі нітритної. Кажуть, що дуже хорошо, вона там способствує, щоб, не дай Бог, там якісь паразити і ботулізм. Ну, коротше, там начитався такого, що прийшлося кинути туди ложку тої солі. Хоча сто раз так робили, солили і все норм. Е, ну, ніколи не коптили, не знаю. Щось завжди отак раз засушили і все. Так що подивимося, що воно буде далі. Попробуємо. Це у мене просто проб, пробна, так сказати, подивимося, що воно буде. Фух, а там буде видно. Во. Е, що у нас, Марусь, ти закриєш двері, да, за мною? Що у нас по цьому, по кроваті, по тій, е, ну, коротше, <laughs> вийшли з положення дуже легко. Зараз вам покажу, що ми, що ми зробили. Взяли стрейч-пленку отаку, застрейчували просто по кругу, отак. Ну, коротше, щоб, щоб зробити процес е, е, роботи, знаєте, треба до, до чогось пристосуватися. І рішили, на вулиці взагалі вітрюган страшенний. Ну, в общем, я його застрейчував у кругову, а потім тільки подумав, що а як же ж я туди залізу? <laughs> Прийшлося розривати отут там назад цю штуку. Ну, в общем, все, вона в мене тут покрашена, ще, бачите, лак потихеньку ось до, до, досихає цей, пропитка, воно навіть не лак, а пропитка, і все, бомба. Дуже класна штука в оцій всій е, пропитці, що вона годину тільки засихає. Тобто година і вона висохла. Все, і через годину можна вже спокійно або накладати другий шар, це вже в мене тут два шари, все, якраз е, хорошо. На одну кровать іде е, одна банка, одна банка оцієї е, пропитки. І, в общем, отак от, отак от виходить така красота. Все, бачите, раз, два. І <clears throat> зараз я поки поїду, справлюся з, з цими справами. Буквально, я думаю, що вже на ніч можна буде заносити кровать в будинок. Все. Ну, а третю кровать вже я не знаю, де я буду її е, красити.
Де я буду її красити, я навіть не знаю. Того, що там передають уже, ну, холода дуже передають уже морози. Тож, е, даже, даже не знаю, що буде далі. Е, третю кровать, може, буду проситися там у хлопців на цьому. Приїду цим дуйчиком, його оброблю, попрошуся на пилорамі, бо третя кровать у них залишилася. Ну, коротше, кроваті, я думаю, ви зацінили, да? По продукції нашій можете вже замовлення Маринка, я думаю, вже буде приймати. Номер телефона я його, її, е, считай, залишу. Санін номер телефона із столярного цеха залишу. Ну, може, може захоче йому, знаєте, а вдруг не буде що робити, хоча в нього роботи там щас завал. І е, захочете ви собі теж якусь е, хорошу, якісну, е, я, я, як там, мебель, да, е, додому. Все. Коротше, коротше, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Фух, вибачайте, що не так часто з вами. Ну, надіємося на краще, може колись якось більше буде часу і ми будемо, будемо біля вас. Хоча ми завжди помнимо, особливо Марина каже мені, ти відео зняв? Кажу, ні, ти задовбав, ти зніми відео, бо, бо вже Маринки пишуть, мені пишуть. Ну, вчора вже дзвонили з-за кордону. Саня там у мене підписник є, вже дзвонить, каже, ти хоч там живий, бо я, каже, просто вже дивлюся відео, нема, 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 нема. Кажу, та живий, здоровий, все добре. Все, товариші трудяги, прощаюся з вами. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, хай у вас і в нас все буде добре. І ще я вас попрошу, збір коштів там хлопцям е, на евакуацію е, триває. Там, ну, просто збір зупинився. Ну, я, я вірю, що по мірі можливості, хто скільки як зміг, так і допоміг. Е, ну, якщо ще хто, можливо, знаєте, пропустив це, прошу від себе, там є наші підписники, є наші знайомі, е, які дуже прагнуть е, вашої підтримки. Тож, хто може, будь ласочка, теж я закріпляю банку у коментарях. Е, якщо можете, можете там якось долучитися до збору того коштів. Все, всім дякую, всім до побачення, пока-пока.